Погано сімдесятий рік закінчили на чемпіонаті Радянського Союзу, вони зайняли сьоме місце, «Динамо Київ». І тоді вирішили набрати нову команду. Тобто створити нову команду. Прийшов Севідов, старший тренер новий. Тоді Колотов з'явився, так сказати. Ну, мене запросили там. Матвієнко трошки, Веремєєв почав грати, так сказати. Це практично в сімдесят першому році почалась формувати оця команда образця сімдесят п'ятого року, яку ми можемо і любимо називати золотою командою. Севідов, коли приходив, він вже прийшов на команду, він не відбирав. Відбором займалась Федерація футболу України, спорткомітет, Мартинюк, ну і тренера Коман Михайло Михайлович, Терентьєв, вони залишилися, ну вони знали так футболістів по всьому Радянському Союзу, Союзі, і вони рекомендували, кого запросити. Ось так. Севідов практично прийшов, то, що йому дали, то прийшов. Знаєте, коли новий тренер, це завжди трошки така стряска для колективу, тим більше прийшли багато гравців, нові там були, свіжі сили, як кажуть, конкуренція з'явилась. Так. І я пам'ятаю, ми всі в лютому поїхали в Венгрію, в Угорщину, значить. Там провели декілька товариських матчів, вже там ми так виглядали добре. Знаєте, всі так давали нам високу оцінку. Навели порядок, оборона грала дуже удачно, стабільно. Значить, ну, а впереді забили, забили один м'яч. І вже все. Ми вже <laughs> знали, що особливо вдома, м'яч забили, то ми вже програти не могли. Там нічю десь грали і так далі. Ну, впереді в нас грали теж були. І Бішевець, Пузич був, був і Хмельницький. Команда хороша, просто молодих багато було. От. Значить, граємо фінал Кубка з Араратом. Севідов робить за минуту-півтори заміни. Ми ведемо один нуль. Міняє Блохіна і Буряка, по-моєму, так, виступає Зуєва і Кондратьєва для того, щоб отримали майстрів спорту. Тобто хороша була позив, хороші були бажання тренера, хороші. Ну і ми тут програємо, а там така помилка була. Зрівняли і в другому таймі додатковий час, і нам забили штрафний, і ми програли. Ми сіли на поїзд і їдемо в Київ. Перше тренування Севідов проводить, ну так сказав, що ну, треба забути. Кубок, обідно, да, ну нам чемпіонат, а ми очко в очко йдемо з Араратом, тобто чемпіон, боротьба за золото. Нам треба зараз, кубок програли, треба чемпіоном стати, виграти золоті медалі. І все. І тут приїжджає Спорткомітет, очкуда, людина, і говорять, вас запрошують в спорткомітет. Севідов з тренування прямо виходить, везуть, і більше ми його не бачили. І нам представив хтось, я навіть не пам'ятаю вже, председатель «Динамо», наш Київського совета, Лобановський. Він з нами їздив і просто дивився, знаєте. Але на цій грі у Львові представили, що оце майбутній, ну вже майбутній, вже сьогоднішній тренер, старший тренер Лобановський, все так. Але він практично не, не втручався ще в тренувальний процес і так далі. Перша його тренування, ми його запам'ятали, ну і я особливо <laughs> пам'ятаю сьогодні, з Штутгартом ми виграли два нуль тут, на Кубок УЄФА. Тоді був Кубок УЄФА, так, знаєш, вже когось. І поїхали в Штутгарт. Уже так, листопад, грудень, мабуть, був, тому що вже заморозки, там було поле замерзло. А в нас тоді ще не було так, як сьогодні, з обув'ю. Знаєте, якщо були, то одні буци були там. На шипах Адідас, правда, але... Ну і ми вийшли катались, коротше говоря. Але перед цим він, Лобановський, провів нам тренування. От сьогодні, завтра гра, сьогодні тренування на стадіоні. Оці скоросні вправи, то, що я говорю, було направлено, стряхнути, так сказати, він хотів. Ну і він нас так стряхнув, що ми вийшли, там кріпатура у многих, тому що нові групи мишць запрацювали і так далі. Кінець сезону, люди уставші, психологічні, ми програли нуль три. І ми вибули з Кубка УЄФА. Значить, ми потім деякі з гравцями, деякими ми отак говорили, советувалися, і коли вже прийшов рік, знаєте, коли Кубок сімдесят четвертий, коли ми вже на Кубок Кубків все грали здорово, що, можливо, Васильович і хотів, щоб починати з чистого листа, знаєте. І ми готувалися вже до сезону. Була серйозна підготовка. Звісно, було багато нарікань, будемо так м'яко говорити, нарікань, тому що навантаження повисились, особливо, ще раз, інтенсивність занять. Інтенсивність занять. Але потім ми втягнули, втягнули, сімдесят п'ятий рік вже прекрасно вже провели, все. Та же програма примерно так. І ми втягнулися і грали краще, ніж в сімдесят четвертому. Краще грали в сімдесят п'ятому. У нас ігри були більш такі якісні, насичені. Пресінг ми тренували тоді, голландський пресінг. Лобановський зимою поїхав в Голландію на дві неділі. Він там з Міхелсом ну, побачив, спілкувались, ну, взяв на озброєння кое-що від них. І ми оце голландський пресинг ми тренували, тренували з весни сімдесят четвертого року. Кожне тренування у нас були вправи, як закрити, прикрити. Ну, коротше, така, така сильно направлена робота. Да.